Тут, бачите, такий як сендвіч, виходить, Оксфорд, слім, слімтекс такий утеплювач і фліс, це на підкладку йде.
Дисковим ножем волонтерка Оксана нарізає тканину для майбутнього спальника. Жінка зазначає, його наповнення залежить від погодних умов на фронті та пори року. Зараз виготовляє зимовий. Саме на такі чекають військові на передовій. Вони зараз не мають можливості спати на м'якому ліжку. До великої родини доброчинців об'єднання «Смугастий кіт» пані Оксана долучилась з перших днів Великої війни і разом зі своїми колегами, викладачками професійного училища моди і стилю, почала шити речі на замовлення для знайомих бійців.
Були і запити на якісь там е, сумки, були запити навіть на тенти на автомобілі. Тобто це окрім того, що е, спальники виробляємо, ноші та дощовики, там маскувальні е, такі халати. Тобто все, що можна пошити, все шиється. Двойний утеплювач ставимо, то товстий, і підкладка йде літом, вона така бязєва, взимку це фліс теплий.
Спочатку запорізькі кравчині шили для знайомих та друзів на фронті. Згодом їхнє об'єднання набуло більшої популярності.
Не можна виділити конкретно, це і Зе Ес У, і Нацгвардія, і були запити від поліції, які знаходилися безпосередньо на передовій, це і добровольчі підрозділи, і медики безпосередньо, такі там навіть госпітальєри, і просто, ну, у нас прямо окрема черга довгий час була для медиків, для приклад. Це і бувало таке, що під час евакуації ми допомагали волонтерам, які допомагали в евакуації. Це теж було нашим одним із напрямків. Тому складно виділити когось.
За понад два роки волонтери виготовили понад дві тисячі дощовиків, вдвічі більше спальників та близько тисячі нош. Усім цим зараз користуються військові на різних напрямках, проте робота цеху «Смугастого кота» продовжується.
Вихідний, не вихідний, тобто, може, вже півдня пройшло. Ти приїхав, все накроїв, тому що треба, щоб зраночку була робота для того, щоб пошили. Ти хочеш, щоб вони поскоріше були з тобою, і ти все будеш, тобто ти не відчуваєш цієї усталості, тому що розумієш, що там ще важче, вони там працюють, вони е, весь день, я можу прийти і там хоч трошки передохнути вдома у себе, там, е, під кришею, де не капає, е, в теплі, там холодно, це зігріє, це може якось оберегти.
Все почалося з якоїсь неймовірної підтримки, довіри, максимальної довіри, оскільки, ну, це е, Це не можна передати просто словами. А потім все перетворилося плюс-мінус сталу команду. От наші кравчині, які зараз майстрині, це, в принципі, основний наш костяк з перших днів. І в цілому наша команда, от вона трошки буває розширюється, ми залучаємо партнерів, але зазвичай ми працюємо своїм основним складом вже зараз. Звичайно, на першому році роботи ми мали можливість і ресурси, щоб залучати більше центрів пошиву, але зараз це от основне наше місце.
Волонтерки зізнаються, найбільша їхня мотивація в роботі – теплі слова в смс-повідомленнях від бійців, яким вони допомагають. Пишаються об'єднані, зокрема, й прапором України, який особисто підписав екс-головнокомандувач Збройних сил.
Від головнокомандуючого Залужного на той момент, коли він був, тут приїжджали з ну, його представники. Є у нас подяки, дуже велика кількість, ми дуже цим пишаємось. У нас прапори від всіх бригад, які, з якими ми працюємо, це для нас, ну, теж нам зігріває якось душу, що нам це приємно. Присилали подяки в смс-повідомленнях. Хлопці дякують, хлопці там фотки присилають. Дяка, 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 ну дуже такі от були.
На знак вдячності волонтерки отримують від наших військових і сувеніри. Один з розмальованих тубусів від бойової частини снаряда планують продати поціновувачам художньої творчості, а отримані кошти спрямувати на допомогу нашим захисникам. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.